У Чистий четвер очистити лавру від московських попів. Із такими гаслами біля Києво-Печерської лаври зібралися активісти. Вони організували акцію із назвою «Народне віче». На місці працює наша Марта Шикула. Вона наживо зі студією. Марто, то що зараз коїться біля заповідника? Чи все спокійно?
Вітаю, Сергію. Буквально кілька хвилин тому біля заповідника було досить гаряче, хоч е, справді активісти прийшли, але прийшли вони, щоб е, провести тут таку мирну акцію протесту, е, яку організували символічно у Чистий четвер, але вирішили, що вона буде тихою, спокійною, просто кожен буде стояти і відповідати на запитання журналістів чи вірян У П Ц М П, яку позицію вони тут відстоюють. І поки активісти, які організували цю акцію, спілкувалися з журналістами, до них почали підходити прихильники У П Ц М П, доєдналася вже відома активістка та вірянка Московського патріархату Вікторія Кохановська, і почалася словесна перепалка. І справді було досить гаряче, бо почалася така словесна сутичка, вона кричала на активістів, вона принижувала Православну церкву України. Як це відбувалося, що відповідали їй активісти, поводилися вони себе, в принципі, спокійно, можете далі поглянути.
Сьогодні чистий четверг, ми прийшли всі помолитися. Ну і, звичайно, сподіваємось, що державні органи відреагують належним чином на е, позицію більшості громадян України. Києво-Печерська лавра має вже е, перейти в законне користування Православної церкви України. Тому е, сьогодні е, ми вирішили е, якби так, не робити масову акцію е, для того, щоб е, це все пройшло якби в законному, в мирному шляху і не було тут ніяких провокацій.
Я тобі ще раз сказала, єдина свята соборна і апостольська церква. Іди в Москву, от іди в Москву.
Лежи Путіну,
О, на, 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 дай, дай віник, дай віник.
Ми Путіну ноги
На, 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 чистий четвер, на, на, біжи позамітай, ти чистий четвер хочеш. На, біжи позамітай подвір'я, біжи.